Амбулаторія номер два Лозівського центру первинної медико-санітарної допомоги отримує обладнання для безперебійної роботи у разі знеструмлення. Благодійну допомогу медикам передає волонтер та депутат Харківської облради Сергій Гладкоскок.
Це моя поїздка до Німеччини. Е, Ми уклали е, меморандум з благодійним фондом «Синьо-жовтий хрест», Ротарі клуб з нашої сторони, е, і вони надають нам е, обладнання для медицини, для освіти. І е, ми зараз вивчаємо потреби кожної громади.
Підтримку також отримало Лозівське термедоб'єднання. Питання подальшої співпраці з Лозівською громадою народний обранець обговорює з її очільником Сергієм Зеленським під час особистої зустрічі.
Наша е, робота складається з пошуку можливості отримання громадами якісь коштів на відновлення, які постраждали внаслідок російської агресії, пошуку якихось грантів. Будемо запропонувати укладання меморандумів города-побратима.
Вікторія Кожедуб, Анна Скрипник, Максим Сабельніков, Валентин Косіченко, Т Р К Лозова.